Урок, як передати права адміністратора таргетологу або якійсь другій особі. Да? Зачасту такий запрос, люди не знають, як передати права адміністратора від бізнес-сторінки Facebook та від рекламного кабінету. І так, щоб передати права доступу від е, сторінки, заходимо в сторінки, вибираєте свою сторінку, переключаємось, Switch. Далі переходимо в, в правому верхньому кутку, натискаємо на аватарку, налаштування та конфіденційність, налаштування, нова версія сторінки, в правому верхньому кутку «Добавить», тут натискаємо «Далі», тут вставляємо посилання, тобто тут ви вставляєте посилання Фейсбука тієї людини, кому ви хочете передати права. Наприклад, мені таргетолог дав посилання на свою робочу сторінку, ось, і він мені скинув оце, наприклад, посилання. Вставляємо сюди. І тут відразу ось видно Радміла Антонова, да, тобто аккаунт, якого ми хочемо зробити адміністратором. Є. Далі спускаємося вниз і натискаємо «Додати повний доступ». Навіщо додавати повний доступ? Для того, щоб е, таргетолог, людина, яка буде налаштовувати вам рекламу, вона могла додати рекламні банери самостійно в рекламний кабінет. Якщо ви не дасте йому ці права, то вам прийдеться самостійно додати рекламні банери до рекламного кабінету. Далі. Предоставить доступ. Вводимо пароль від свого аккаунту. І та підтверджуємо. Єсть. Все. Срок дії, та-та-та, так. Все, ми з вами передали. Тепер таргетологу прийде на його робочу сторінку повідомлення про те, що ви дали право адміністратора. На його сторінку він просто прийме і все. Далі, як передати права адміністратора до рекламного кабінету A D S? Переключаємося на основний профіль вашого Фейсбука. Натискаємо на A D S Manager. Ось, ось у вас буде рекламний кабінет. Далі, всі інструменти. Переходимо і шукаємо з вами настройка рекламного аккаунта. Натискаємо сюди, Добавить людей, вводите ім'я аккаунта, кому ви хочете передати права доступу. Але перед цим, як давати права доступу, потрібно законектитись, тобто стати друзями. Так, ось, наприклад, Анна Гокунь, рекламодатель. Даємо права адміністратора рекламного аккаунту. І підтвердити. Ваш аккаунт добавлен. Все. Тому, я думаю, цей урок буде корисним, дуже простим. Підписуйтесь.